Вітаю вас, дорогі герої та героїні. Це «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику, такою без особливої підготовки і претензій на істину. Просто ділюся своїми думками вголос. І мені взагалі не резонує, і я взагалі не розумію тієї істерики в СМІ, яка пов'язана із приходом Трампа. Зараз вона вже трошки вщухає, трохи зменшується. Ось, але от по гарячим слідам якось я не знав, як це упакувати, думав написати чи ще щось. Але от у мене така нова рубрика, яку я давненько придумав, думаю, тут і розкажу. Взагалом нічого, ну тобто Трамп це просто Трамп. Що це прям таке щось буде дуже погане, може й буде щось погане в цьому, але Трамп це обичний популіст, десь навіть демагог, який в часи... Я, до речі, про Трампа писав колись статтю, коли він став перший раз, я її теж в журналі НВ друкував тоді, і вона дуже багато переглядів набрала. І я там якраз і аналізував про Трампа, що він нарцистичний, що він тиранічний, що він там, ну, оці всі мінуси, які ми і так знаємо. Але проте, незважаючи на те все, він хвацький бізнесмен, він людина дії, він людина, яка, ну, скажімо, працює на велич Америки, ось в тому смислі, як він це бачить, і він має на це право. І коли ще й звинувачують американців, як же ж вони могли вибрати, як же це трапилося, як вони можуть за таке голосувати. <laughs> Ну, просто смішно, коли у нас більше 70% людей проголосувало за нашого президента. З усією повагою до цих людей, я просто, це не подумайте, що я тут критикую. Ні, я навпаки кажу, що народ робить свій вибір, і хтось, як ви знаєте, тоді кричали, та що ж його там вибрали, хто ж міг за нього голосувати. Ні, народ робить свій вибір, в тому суть демократії. Чим там люди керуються, вони керуються своїми міркуваннями, і це не означає, що ці люди погані, чи вони щось не розуміють, чи ще щось. І на той момент, до повномасштабного вторгнення, у них були свої міркування, і вони голосували за ту людину, за яку вважали за потрібну. Також і в американців є свої міркування, і вони дивляться із своєї американської перспективи, зі свого історичного моменту, і вибирають собі президента, який їм до вподоби. І тому Трамп прийде, зараз я просто дивлюся, ржу з його команди, кого він там поназбирав, але я вам даю гарантію, що більшість, там половину з них він звільнить протягом року, і їх там не буде в цій команді, тому що йому потрібно роздати всім, лизнуть, хто приніс йому перемогу, допоміг в цій перемозі, тому він там трошки їм полиже-полиже, додовго їх терпіти не буде. І відповідно, я чітко пам'ятаю, як Трампа в першій каденції, бо я з ним спостерігав так прискіпливо. Ось, і відповідно Трамп і, ну, скажімо, не лише всередині Америки робив Ну, як сьогодні оцінюються самими американцями непогані там економічні дії на фоні ковіду і всього, він президент, який там за останні 20 років найбільше виконав своїх обіцянок, по-моєму, це 60% чи щось таке. Ну, тобто, непогано, непогано. І ця демонізація демократами при всіх мінусах Трампа взагалі тут немає ніякої підстав. І тому Америка зараз в непростій ситуації. Вона являється вістрем нашої західної цивілізації. Дійсно, від того, як буде в Америці, буде багато залежати від того, як буде на Заході взагалі. Ось, і тому, звичайно, ми будемо за ним спостерігати. Але оця істерика, що все пропало, ще все пропало, от, абсолютно її не треба допускати. Коли Трамп увійшов в Білий дім, він виконував всі ті ж самі напрямки, тому що в Америці є стратегія її, тобто вони знають, куди вони йдуть і що вони хочуть отримати в кінці. І реалізація боротьби на Китай і орієнтації на Африку як на основні ринки, вона почалася ще при Обамі. І як стримуючий фактор Росія тут на той момент, ну, Китая, да? Тобто такі, як такі партнери, тому старались Росію там замирити, що то там, от це все, і виростили такого якби тирана. Ось, і відповідно, те, що іде війна у нас в Україні, що далі продовжується війна на Близькому Сході, що є інші точки напруження, ну, скажімо, головна стратегічна ціль Америки як була, при Обамі сформувалася, тобто у них вона була прийнята на 50 років, і так і йде це курс на, ну, скажімо, на розкладання центрів влади, не тому, що Америка падає і занепадає, а тому, що багато стало дуже сильних гравців, і тому потрібно міняти геополітичну якби ситуацію. Тому вони розкладають, щоб більше відповідальності на себе взяв Захід, щоб створити на Близькому Сході більш сильний блок, щоб створити, ну, коротше, свої такі, там, Японію, Корею використовувати, там, можливо, підтягувати, ну, коротше, це вже окрема тема. В общем, у них є своя стратегія, і вони далі, і нічого не змінить те, що Трамп приходить, їхня основна стратегія по розпроділу і перебудові геополітичної ситуації в світі, але із збереженням центру впливів в західному світі, вона буде відбуватися. Вона буде йти більш успішно, менш успішно. І тому ми, як частина Заходу, будемо в цьому курсі триматися. І щоб там, куди б нас не рухали, і щоб нас там не примушували робити, ось найголовніше, що не буде такого, що скажуть, ну, хай цей народ вимирає, як ото колись євреїв, закриємо очі. Ні, цього не буде. Ось, чи може будуть нас примушувати до того, що нам не подобається? Ну, звичайно, будуть. Ну, це <laughs> якби Ну, так воно є в житті. Ось. Але знищення цілого народу, допущення тут прям там голодомору, чи винищення, стирання в концтаборах, чи щось такого, це, звичайно, допущено, Захід цього не допустить. Да? Це не буде так, як було колись. Тобто Захід тут висновки зробив. І хоч ми можемо багато за що критикувати, ось, і, звичайно, можна було набагато краще допомагати, і ми з вами розуміємо, що вони не беруть курс на те, щоб перемогти Росію, і в них є на те свій оцей стратегічний резон, про який можна окремо, якщо захочете поговорити, але це лише мої думки вголос, я не претендую тут ні на яку істину, і тому не треба мені приходити і розказувати, що ти не прав, там, чи ще щось. Я не для цього, я просто ділюсь своєю думкою. Якщо ви будете культурно ділитися своєю думкою, ми будемо так от культурно з вами спілкуватися. Ось, тому не треба боятися, нас не кинуть, будуть допомагати і фінансово, і військово. Ось, і да, нам прийдеться робити ту роботу, яку ми робимо. Це важка робота, трагічна. Багато в чому, ну, це будуть, бачите, я недавно прочитав статистику, що, ну, офіційна статистика, що в нас загинуло 900 з чимось дітей, там 1500 покалічених дітей. Ще багато-багато тисяч, я там точно не пам'ятаю, по-моєму, тисяч 19, це ті діти, які викрадені в Росію були, да, чи там якось, ну, таке. І, да, це все складно, але це не це, що з нами відбувається, воно буде відбуватися хоч при Байдені, хоч при Трампу, хоч іще, тобто війна буде йти і буде йти до тих пір, доки Росія настільки не ослабне, доки вона сама не захоче цю війну закінчити, або якщо будуть якісь радикальні переміни, якась вже занадто якась ядерна риторика чи ще щось таке, ну, будемо дивитися. В будь-якому випадку Захід буде боротися з нами, так як ми і є теж частина Заходу. І можу просто наостанок нагадати про поляків, яких, як ви знаєте, які були, територія яких була розділена, потім відновилася, і потім вона була анексована німцями і Радянським Союзом, ну, Германією, да, Третім Рейхом і Радянським Союзом. І поляки воювали на стороні союзників, надіючись, що, звичайно ж, Польща буде відновлена. І ви знаєте, що союзники зрадили, британці зрадили, американці зрадили. Хоча, звичайно, їхня зрада була продиктована не тим, що вони такі погані і кинули поляків на призволяще, а тому, що така була геополітична ситуація. Так от такого, ну, з Україною, щоб нас повністю кинули, щоб ми перестали існувати, такого вже не буде. Тобто Захід зробив свої висновки раніше, і тому британці сьогодні так за нас борються і поляків на те теж підштовхують, і балтійські країни. Ось, тобто вони вже не хочуть зробити знов таку помилку, кинути на призволяще країну, як колись кинули Польщу. Ну, от якось так. Тому дивимося поки що на все оптимістично і дивимося вдовгу, граємо вдовгу. Народ України був, і він буде далі. І якщо навіть якісь будуть нас примушувати робити дії тимчасового характеру, але стратегічно ми все одно рано чи пізно виграємо. Як отримали незалежність поляки, як отримали свою незалежність балтійські країни, як нарешті фіни змогли вступити в НАТО, ось, тому що вони не могли цього зробити, їх теж Захід відсунув і сказав, ми так, коротше, ви там нейтральний статус, бо ми не хочемо сваритися з Радянським Союзом, а потім ми не хочемо сваритися із Росією, і фіни собі сиділи отак от з рашкою під боком і постійно трусилися. Тепер вони приєднуються до НАТО, скористалися історичним моментом, і вони тепер не лише частина Європейського Союзу, але і безпеки. Ну от і нам потрібно дивитися вдовгу. Ось, ну такі були думки вголос, наш друга зустріч.